Всім привіт! З вами Юля. Сьогодні я покажу чудовий пейзаж мого рідного краю. Дивіться, не впізнаєте, що це за квіти? Це ж маки, символічні квіти України. Це дуже чудовий пейзаж. Тут багато хто фотографується. Давайте підійдемо ближче і подивимося на маки. Їм не видно навіть кінця. Дивіться, скільки багато маків. І навіть не видно, де вони починаються і де вони закінчуються. Дивіться, бачите, тут, і, тут є місце. Тут, напевно, вже хтось фотографувався. Тут дуже багато людей фотографується, в контактах можна побачити їхні фотографії. Дивіться. Дивіться, які маки. Це дуже красивий пейзаж. Мені здається, наша Львівська область є дуже красивою, і навіть ви можете побачити це на власні очі. Мій рідний край дуже красивий. Дивіться, які маки. Дуже красиво. На мою думку, це найкрасивіше. Бачите, маки, файні квіти і фотографуватися в них можна. Якщо ви хочете це побачити на власні очі, приїжджайте в село Чаниш. Дуже дякую, що ви дивитеся це відео. Дивіться, які дуже гарні маки. Їх тут є дуже багато. Тіво красивий мак. Цей красивий. Ну, їх є тут, одним словом, їх є дуже багато. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!